Вітаю! Мене звати Кругова Тетяна, і ми продовжуємо з вами готуватися до єдиного фахового вступного випробування з психології та соціології. Сьогодні розглядаємо шосте питання – цінності та ціннісні орієнтації особистості, життєві стратегії. Цінності – це стійкі переконання людини про те, що важливо, а що ні. Вони відображають те, що людина вважає гідним, бажаним, правильним. Цінності можуть бути особистісними, пов'язаними з індивідуальними особливостями людини, та груповими, пов'язаними з певною соціальною групою. Ціннісні орієнтації – це система цінностей, яка визначає ставлення людини до світу, до інших людей і до себе. Ціннісні орієнтації формуються під впливом виховання, освіти, соціального середовища та особистого досвіду. Життєві стратегії – це способи, якими людина прагне досягти своїх цілей і реалізувати свої цінності. Життєві стратегії можуть бути різними. Егоїстичні стратегії спрямовані на задоволення власних потреб та інтересів, незалежно від потреб та інтересів інших людей. Альтруїстичні стратегії спрямовані на допомогу іншим людям, навіть якщо це йде на шкоду власним інтересам. Компромісні стратегії спрямовані на пошук балансу між власними потребами та потребами інших людей. Вибір життєвої стратегії залежить від багатьох факторів, таких як ціннісні орієнтації людини, її особистісні особливості, соціальне середовище та життєвий досвід. Важливо зазначити, що цінності та ціннісні орієнтації людини не є статичними. Вони можуть змінюватися під впливом нових знань, досвіду та обставин. Життєві стратегії людини також не є незмінними. Вони можуть коригуватися протягом життя. Розуміння цінностей, ціннісних орієнтацій та життєвих стратегій особистості є важливим для вивчення закономірності поведінки людини, самопізнання та саморозвитку особистості, надання психологічної допомоги людям з потребами особистісного розвитку. Приклади цінностей – це справедливість, чесність, доброта, любов, сім'я, дружба, здоров'я, освіта, кар'єра, багатство. Але для кожної особистості ці цінності можуть бути різними. Тому це такі більш часто використовуючі.
Висновок. Ціннісні орієнтації та життєві стратегії особистості є важливими компонентами її внутрішнього світу. Вони впливають на поведінку людини, її вибір та життєвий шлях. Розуміння цих компонентів особистості є важливим для самопізнання, саморозвитку та надання психологічної допомоги. На сьогодні це все. Дякую, що ви зі мною. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Для мене це дуже важливо. Це буде означати, що моя праця є недаремною. Дякую, зустрінемося з вами у наступних відео.